Четверо загиблих і щонайменше 40 поранених, 11 з яких у тяжкому стані. Такі наслідки ракетної атаки на Дніпро. РФ атакувала вранці по середмістю балістичною ракетою «Іскандер-М». Унаслідок атаки зруйновані чотириповерхова офісна будівля, СТО, пошкоджені склади благодійної організації, корпус університету, магазини, офіс банку, близько півсотні автомобілів і низка нежитлових будівель. У чотирьох багатоповерхівках вибиті вікна. Завтра у Дніпрі оголошено день жалоби за загиблими, повідомив мер міста. Вранці російські війська масово обстріляли Чорнобаївку з артилерії та РСЗВ. Унаслідок ударів поранень зазнали троє людей. Пошкоджені близько 50 приватних будинків, кілька багатоповерхівок, електромережі, газопровід і господарські споруди. У Херсоні зранку ворожий FPV-дрон атакував маршрутку під час рейсу. Пасажири не постраждали. Пошкоджений транспорт, повідомив голова Херсонської ОВА. По Чернігівщині російські окупанти били ударними безпілотниками. Упродовж минулої доби зазнали поранень дві людини. У Чернігівському районі зруйноване приватне домоволодіння. Постраждала 38-річна жителька Деснянської громади. У Корюківському районі горів об'єкт інфраструктури. Зазнала поранень 38-річна мешканка Менської громади, повідомили в поліції. На Харківщині через російські удари по кількох районах поранені четверо людей. Протягом доби окупанти били по Харківському, Богодухівському та Чугуївському районах керованими авіабомбами різними типами дронів. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, складське приміщення, господарчі споруди, техніка та енергомережі, повідомив голова місцевої ОВА. Миколаїв вранці атакували російські ударні БПЛА. Бойова частина одного із дронів упала на дах дев'ятиповерхівки і не розірвалася. Однак на місці падіння спалахнула пожежа, зайнялася шахта ліфту. Людей терміново евакуювали з будинку. Бойову частину дрона з даху вилучили вибухотехніки. Обійшлося без постраждалих, повідомив міський голова. Президент з робочим візитом у Франції. У Єлисейському палаці Володимир Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном. Обговорили мирні перемовини та гарантії безпеки. Згодом провели спільну телефонну розмову з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, секретарем РНБО Умєровим і спецпредставником Трампа Віткофом за підсумками перемовин у Флориді.
Принциповість позицій зараз у підготовці відповідної угоди – це довгостроковість миру після цієї війни. Всі партнери мають це однаково розуміти всі виклики і ризики.
На сьогодні немає якогось завершеного плану щодо території. Він може бути завершений і фіналізований тільки президентом Зеленським. Щодо активів, гарантій безпеки, вступу до Євросоюзу, санкцій, цим займатися можуть тільки європейці. Тобто це попередня фаза, і я хочу привітати зусилля, мирні зусилля американських посередників.
СБУ затримала агента російських спецслужб, який готував убивство військовослужбовця у Запоріжжі. Завербований ФСБ 44-річний інженер місцевого медзакладу здавав кімнату, де під час ротації проживав боєць елітного розвідпідрозділу ДШВ. Він планував закласти вибухівку біля дверей помешкання військового, щоб підірвати дистанційно. СБУ затримала чоловіка під час підготовки теракту. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. ГУР показало кадри успішної операції під Бердянськом. Розвідники Міноборони спільно з партизанами руху опору провели точковий удар біля тимчасово окупованого міста. Вибух стався увечері 19 листопада під пропагандистським білбордом на в'їзд до Бердянська. П'ятьох російських загарбників ліквідували, ще четверо дістали важкі поранення. Серед знищених бойовики Росгвардії. Також пошкоджені два пікапи окупантів та бронеавтомобіль «Тигр». Масштабна ДТП у США. Через сильний сніговий шторм на автомагістралі I-70 у штаті Індіана зіткнулося близько півсотні автомобілів, повідомляє NBC із посиланням на федеральну поліцію. Камери спостереження зафіксували десятки розкиданих по трасі машин. Частина автівок злетіла на узбіччя. Місцева метеослужба попереджає про нові снігові замети, що можуть спричинити нові аварії та ускладнити рух. На 80-му році життя після тривалої хвороби помер легендарний екс-гравець «Динамо» Володимир Мунтян. Про його смерть повідомили у київському клубі. Мунтян – один із символів біло-синіх, семиразовий чемпіон СРСР, дворазовий володар Кубка, переможець Кубка володарів Кубків і Суперкубка УЄФА 1975 року. Після завершення кар'єри працював тренером у СК «Київ», очолював футбольні структури міста, тренував молодіжну та національну збірні, клуби України, Гвінеї та Мадагаскару. Був президентом Асоціації ветеранів футболу України. Збірна України з боксу посіла третє загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи U-23. Наші спортсмени забрали до своєї скарбниці 8 медалей: 2 золоті, 3 срібні та 3 бронзові. У збірній підкреслюють, що цей результат – заслуга всієї команди, спортсменів, тренерів і персоналу, які працювали разом від перших поєдинків і до фіналу.